І так, бадьорого ранку, хорошого дня всім тим, хто потрапив на цей відос. Сьогодні у нас танк K P Z Ek один, Italian Republic, Серега, підписник, закинув реплейчик, взяв він тут коло боса. Е, в принципі, непоганий бій такий зіграв, показовий. На новому коробочному танку. Цей танк пройшов помимо мене, тому що він мені, на жаль, не випав е, з тих спроб, які я сам відкривав. В Г коробки не закидує. Ну і якось так вийшло, що я цей танк пропускаю. Пропускаю, але сьогодні буде відео по цьому апарату і подивимося, як вообще наш персонаж, наш герой, наш гравець, наш козак відіграє на цьому танку. Покаже він тут нормальний, настрільний, бадьорий, прикольний бій. Перший шот по шкоді не залітає. Займає він е, цю таку позицію е, непогану, яка дає простріл і на зелень, і, в принципі, можна і справа по важким танкам постріляти, в разі чого. Я цю позицію катаюся з цього респауну на подібних танках, але займаю, правда, її поверху. Поверху я її займаю. Наш герой понизу проїхав під мостом і веде тут стрільбу. Е, світить союзний Т сто Л Т е, поки що вражин, супостатів. І, в принципі, якщо цей Т сто Л Т закінчиться, то у нас ще є совзводний ослік на Джесорі. Тож гравець поїхав там, поки що став на дальку, сам, напевно, постріляти, і в разі чого також він нам посвітить. От, і поки що, наскільки я поняв, бій якраз таки складається з того, що е, герой наш максимальну увагу концентрує на зелені. Тепер починає чуть-чуть підніматися і бачить тут Йоха і Торо, які чудово бортами в наглою вилазять е, і нормально себе там е, показують для нашого гравця. Простріл присутній, гарно тички залітають. Уже дві дав по цим важким танкам, там ще наш друг на Тайпі четвертому хеві, велика йому повага за те, що катає на таких апаратах бадьорих, е, мужицьких. І працює наш герой вже тепер знову по зелені, тим часом вже три двісті нашмаляв. Бачу, що у героя постійна привичка е, показувати свою перезарядку після кожного пострілу. Е, у мене така привичка, коли на барабанних танках катаю, ну на циклічках я не знаю, чи він так собі приловчився, весь час, коротше, тикає інфу. Ну, чи він в КД, чи не в КД. От. І наш ЛТ-вод, е, совзводний, вже чуть-чуть там агресивніше під'їжджає. Т сто Л Т ще до сих пір живий, на двісті хп зайняв там якийсь кущ і чудово підставляються і світяться ці танки. Кидає з підпалом по ворожому ЛТ, ворожий ЛТ е, возить вогнегасник. І це жалко, тому що він мав би його зразу добивати, цей ЛТ би згорів, а так прийдеться ще на нього чуть-чуть тут потратити час. Тичка зараз не залітає, чуть-чуть Кумулятивом він так вистрілив без упередження, тому не попав. Тепер, е- навіть не знаю, як так вийшло, він міг чуть-чуть вище прицілитись, ну нічого. І блайндиком добивається цей Джесор. Е, фланг, можна сказати, виграний лівий. І якраз таки бачимо, що наш ка пе зе цим користується і е, перезаймає цей фланг, щоб стати під інфу нашої ЛТшки. Зараз наша ЛТшка по можливості буде світити оцих от бабах, всіх тих, хто стоїть наверху. І ще на ворожому респауні десь забився ворожий ка пе зе. От. І така от ситуація вимальовується на полі бою. три тисячі хп лузає наша команда, на два ствола також перевага у противника. І поки що потрібно відігравати чисто так з дистанції, акуратно їх просаджувати по ХП. Тут падає патон зверху, також можна чудово йому прокинути, це у нашого героя получається чудово. І е, продвигається він уже на цей балкон. Тут уже простріли куди е, комфортніші. От, це якраз така точка, якраз нормально, скажімо так. От. І ЛТ наш союзний зайняв кущ, пасивно стоїть, чекає тупо на помилки від е, суперників. Сам він е, активність, е, я так поняв, проявляти не буде. Е, займає кущ і поки що чисто вичікує. І для нашого героя було би зараз дуже добре, щоб якісь там бабахи, патони світились, щоб наш герой їх чуть-чуть напрягав, скажімо так. По розстановці на мапі у нас ка пе зе на респауні біля артилерії. Там, де правий фланг в дефі стоять ес те ер ве Т дев'яносто п'ять приймає. І все виглядає, наче, в принципі, сили рівні. Чому сили рівні? Несмотря на те, що ми просаджені по ХП і по стволам, у нас наша команда в дефі знаходиться, вона має право першого постріла, скажімо так, противникам треба на нас їхати. І, в принципі, поки що ситуація така патова, п'ятдесят на п'ятдесят. Бачимо, що дев'яносто п'ятка там Вазіка п'ять А е, мінусує. От. СТРВ-ху, правда, нашу вже забирають. Тут не залітає тичка по е, ФВ. І е, ось так. Там ще прикалуються, совзводні переписуються в чаті, я так поняв. Е, по Джесору тупо кидали блайнди і не попали, кидали тупо в союзні кущі. Напевно, якісь там амулети, обереги возить з собою Джесор. Ну, в принципі, а тепер тільки його й добили. Але нормально він там стояв. Я так поняв, зліва кущ від нього проблайндили і справа кущ від нього. А конкретно в нього ніхто не давав. От. Ну, але ЛТ наш добивається. Наш герой залишається тут соло. І Залишається чекати, щоб супротивники поїхали якось його уже звідси вибивати, виганяти. Е, світиться в полі ФВ, тупо катається по полю мужик. І це чудова можливість його нашпигувати зараз снарядами, або повністю його знищити, мінусанути, або хоча б зробити його шотним. Робиться ФВ шотний і виставляється його більш фуловий собрат, і також робиться шотним. Добивається тут патон, все, чудово, п'ять дев'ятсот демеджа маємо. Шотна бабаха залишається в центрі. В нашій команді живий наш герой, ще один КПЗшник і артилерист. От, якось так обстановка зараз у нас. І зараз ситуація буде йти до того, напевно, ну, понятно, не напевно, а точно. Якщо наш герой взяв колобка, зараз він залишиться один в п'ять. І давайте подивимось, як це станеться. тисяча триста хп залишається на ворожу команду, я так розумію, там всі шотні, хтось максимум на дві тички. От, і наш герой намагається зблизитися вже з бабахою. Він знає, що вона там не виїзна, в принципі, вона там стоїть за тим домом і нікуди вона не дінеться. От. Е, артилерія союзна добивається, е, є інфа вже по Торо ворожому, що він шотний. КПЗ там чотириста вісімдесят два хп, це нам на дві тички. Союзний КПЗ добивається, все. Ситуація один в п'ять, все йде до медалі Колобанова. ФВ мінусується, наш герой світиться, від'їжджає назад, щоб від КПЗшки тої не получити. От. І їде малим містом, треба, напевно, вирушати до торта. Я б теж так робив, треба мінусувати торта, того він самий повільніший, самий такий простий для того, щоб зробити зразу мінус ствол у ворожої команди. От. І несподівано світиться Торо. тридцять хповий, добиваємо на реакції, швиденько закидуємо, щоб другу нам не встиг з барабана дати. Чудово, ми маємо дев'ятсот хп, противників тисяча сто шістдесят, противників три ствола у нас один, нічого страшного. Е, артилерист ворожий маже, дуже везе, було би тут обідно, якби пройшла якась фулка або якийсь підпал. Ну, я би прям підгорів в такій ситуації. От. І треба шукати цього тортика, добивати його, тоді нам це чуть руки розв'язує, ми залишаємося, можна сказати, один в два, то КПЗ вже буде набагато легше пере-ПВПшити. От. Наш герой їде, тут е- проїжджає туди до ями, напевно, думає, що торт десь там в кущах забився наверху, в дефолтній тій полці для ПТ-САУ. Ловить лампу, е, напевно, до сих пір думає, що він там, але обчекається торт по правій стороні за будівлею. Е, вицілюємо йому лючок, дуже добре, що снаряд залітає, що нема ніякого рикошета, нема ніякого попадання, або польота вище, нижче, часто таке буває, всі ми знаємо.
І паху двадцять шість нуль три сорок сім сорок два вісімсот вісімдесят дев'ять ми успішно добиваємо. Нас уже совзводні підбадьорюють, питаються, чи візьмемо ми колобка, чи ні. Тут наш герой пише таке слово, яке не особо полюбляють YouTube-площадка, Twitch-площадки всякі толерантні. Тому я це слово, напевно, заблюрю, чуть-чуть розмажу, щоб його не було видно. І світиться тут ка пе зет чотириста вісімдесят хеповий. Е, нормально наш герой реагує зразу, ворожий ка пе зе по нам маже, і ми просто цього пацана забираємо, залишаємося один в один проти артовода. Артовод кидешиться, совзводні радіють, герой радіє, і бере він цю круту, унікальну і рідкісну медаль Колобанова. Чудовий прикольний бій, прикольний такий, тактично, тактично. І отака от получилась у нас каточка, пацани. Якщо у вас якісь є також е, видовищні, цікаві, е, актуальні е, реплеї по актуальним танкам цікавим, то закидуйте все на Телеграм, в описі є. Якщо що, всіх обняв, всім подякував за перегляд, пацани. Давайте.